Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Що не так із РПЦ, так званою ОПЦ Московського патріархату, чи розливу, московського розливу, як деякі жартуни кажуть про цю церкву. От я хочу поставити просто таке, ну, цілком логічне запитання. Чому всі московські кораблі, так, всі без винятку, які були освячені московськими попами, тобто РПЦ, так, уже знаходяться на дні морському? От мені цікаво, все-таки, це випадковий збіг чи не випадковий збіг? Мабуть, недаремно Нептун або Посейдон, бог моря, зображається з тризубцем. Так. Тому Чорне море віками було схильне до українців. Воно було руським, воно було українським. Так. Віками. Від скіфських походів до походів київських князів на Царград. Так. До морських походів запорожців на Стамбул по тому самому маршруту, який проклали їхні пращури. Так. Ну, не ваше воно, московити андрофаги, не ваше. Ви не морська держава. Ви ніколи нею не були. Ви жили в лісах і болотах. Так. Ви завжди були ніякими моряками. Це не ваше ні генетично, ні ментально. Ми вже декілька тисяч років як освоїли Чорне море. А коли ви там намагалися з'явитися, це 18 століття. Це просто незаперечний факт. Коли ви почали будувати перший потішний флот десь там, спочатку в Підмосков'ї, а потім у Воронежі. Так, дуже морське місто Воронеж був колись там, у цьому місті, яке навіть не на Дону, а на його притоці, здається, Вороні знаходиться це Місто. Та й те, навіть цей потішний флот, то будували ж не ви, а будували для вас іноземці. Петро І там потім їздив туди в Нідерланди чи Голландію тоді для того, щоб там отримати навики, хоч побачити, як це все робиться. Ми вже тисячі років знали, як це робиться, це просто незаперечний факт. А ви хочете прийти сюди, забрати нашу історію, так, і сказати, що це руське, це російське, тобто московитів андрофагів. Ну, не буде так. Не може так бути, тому що це не має логіки і не має під собою ніякої історичної правди. Так. Тепер ви думаєте, що якщо ваша сатанинська, так, РПЦ освятить ваш корабель, то це вам допоможе. Аж ніяк. Ми ледь не кожен день бачимо, що це не ваше. Ви знаходитесь на чужій території, на чужій акваторії, кажучи науково, чужій акваторії, чужого моря руського, не московитів андрофагів, не меряма, не мурома, що ма означає земля, так. Держава, ма. Так, і ва, Москва, ва вода. Там маса таких, всі на ва, ва, ва навколо закінчують. Все це мерянсько-мещерсько-муромський народ. Глубинний народ російський, так, в лаптях, з балалайкою в руках і з ведмедем, ні, медведем на ланцюгу. Оце ви. Так, ож ніякому разі не славні лицарі великі, і скіфи, і сармати, і анти, і русини, і козаки, які, ну, тисячі років володіли мистецтвом підкорення моря. Це ж не просто так виплисти туди. От ви зараз донині так і нічого і не навчились. Нічого не навчились. Так як всі гусарські полки були в Україні набрані і названі містами українськими, тому що вважалося, що ви взагалі на конях не здатні <laughs> скакати, це перше. А друге, ви були ніякими моряками, тобто моряків набирали в Україні. Так, це факт. Просто, знову ж таки, я пояснюю незаперечні факти.
Отже, аж ніяк вам не допоможе Чорне море. Як там співали, ведь это наши горы, они помогут нам. Ні, це не ваше море. Воно вам не допоможе. Нептун і <laughs> чи Посейдон не поважає вас. Тому й допомагає ВСУ відправляти вам на дно, вас на дно морське.